Доброго та мирного дня! З настанням холодів все частіше хочеться випікати домашні смаколики. Але не завжди в холодильнику є той набір продуктів, який би хотілося. А сьогодні я вам хочу запропонувати пиріг, на який у кожної господині, я думаю, знайдуться інгредієнти, бо для нього нужен доволі простий набір продуктів. Це борошно, цукор, олія, два яйця та стакан кефіру або любого кисломолочного продукту. У мене сьогодні йогурт. І ось я вирішила з цих продуктів зробити смачнющий пиріг до гаряченького чаю. І так ми беремо два яйця, помічника беру собі на допомогу. Ви можете взбити це міксером яйця або навіть вручну вінчиком. Обов'язково беріть продукти кімнатної температури. Кефір чи то йогурт, навіть щоб був тепленький. Тобто злегка підігрійте, чи ти на водяній бані, чи хто як підігріє. Також висипаємо цукор сто п'ятдесят грамів, додаємо ванільний цукор, ванілін або цедру апельсину чи лимону. Так як у мене йогурт персиковий, то я буду додавати лише ванільний цукор. І так взбиваємо, щоб гарно цукор поєднався з яйцями. І ось коли цукор розійшовся, ми виливаємо сюди олію та кефір. І знову включаємо міксера, щоб трішечки перемішати. Беремо борошна двісті вісімдесят грамів, відправляємо сюди пів чайної ложки соди харчової. Так як у нас присутні кисломолочні продукти, то окрім розпушувача треба ще й соди покласти. Розпушувача кладемо чайну ложку. Борошно бажано просіяти, щоб наситити його киснем. А тепер додаємо борошно частинами, половиночку поклали і потихеньку розмішали. Можна за допомогою лопатки або вінчика, або на маленьких оборотах міксера. І коли вимішалось, додаємо другу частину. І знову на малі оберти міксер.
І мішуємо вже вінчиком. Дивимося, як тільки поєднається борошно з тістом, то виливаємо в формочку, яка у нас підготовлена вже, пергаментом вислана, змазана і чекає. Форму беру діаметром двадцять сантиметрів. Все, у нас тісто готове, подивіться, яке воно. Таке ріденьке, доволі ріденьке тісто. Можемо додати сухофрукти. Або по нинішньому часу просяться сюди мандарини. Ломтики мандаринів можна додати, теж буде дуже-дуже смачно. Взагалі-то цей пиріг такий, що додавайте, що ваша душа бажає. З усім він смачний виходить. Все, виливаємо до форми. Духовочка тим часом розігрівається, включена на сто вісімдесят градусів. І відправляємо нашого пирога до духовочки. Пахне неймовірно. Наш пиріг випікався рівно годиночку. І зараз ми його ставимо остужуватися. Пиріг наш трішечки охолов, йому би ще постояти, але ні, немає терпіння, хочеться дуже його скуштувати. І тому беремо його та прикрашаємо. Можна його розрізати навпіл, але я не буду цього робити, я його прикрашу зверху. Зараз я його змащу вареннячком своїм улюбленим грушовим. А так. На завтра він буде взагалі смачнющий, тому що пропитається. Ось і грушка десь попала, нехай лягає, буде додатковою прикрасою, так би мовити. І все, поливаємо його гарненько. І отак ми з вами випекли дуже бюджетного пирога. Але повірте, від того він не менш смачний. Гарно так він пропікся, рум'яненький з усіх бочків. І отак оцим сиропчиком солоденьким, вареннячком. Тепер мигдалевими пластівцями його притрушую.
І вишеньок на нього ще покладемо. Отака краса в нас. І трішечки сніжку, цукрової пудрочки. Отак йому слегка-злегка. І так розрізаємо його, щоб скуштувати. І ось подивіться на нашого смаколика. Погляньте, який же ж він таке пухкий. Гарний. Випікся гарно. Смачно. Я уявляю, яким він буде завтра. М-м. Дуже і дуже смачний пиріг. Дуже гарно він підійде і до молочка тепленького, і до чайку гаряченького. Печіть домашню випічку, це дуже і дуже велика приємність. Смакувати її в кругу сім'ї. Я думаю, що вона сподобається і дорослим, і дітям. Дуже ніжна, пухка. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, пишіть свої відгуки, ставте лайки, якщо подобається. До зустрічі!